Вересень 2008 року – момент, коли довіра зникла. Якщо раніше ризик здавався розподіленим і керованим, то у 2007 році стало ясно – система не розуміє, де саме він зосереджений. Перші дефолти за субпрайм іпотекою зростали ще з 2006 року. Влітку 2007-го кілька хедж-фондів, пов'язаних з іпотечними паперами, були змушені закритися. Міжбанківський ринок почав напружуватися, але справжній перелом стався у вересні 2008 року. 15 вересня інвестиційний банк Lehman Brothers подав заяву про банкрутство. Це було найбільше банкрутство в історії Сполучених Штатів. До цього моменту ринок вірив, що великі інституції будуть врятовані. Після Lehman ця впевненість зникла. Фінансові установи перестали довіряти одна одній, кредитні ринки заморозилися. Компанії не могли отримати короткострокове фінансування, акції стрімко падали по всьому світу. Проблема була вже не в іпотеці, вона була в довірі. Коли банки не впевнені у платоспроможності партнерів, система перестає працювати. Саме це й сталося восени 2008 року. Крах не був початком проблеми, він став моментом, коли стало очевидно: складна конструкція фінансової інженерії трималася лише на впевненості, і ця впевненість зникла за кілька днів.